двадцять четвертого лютого у сесійній залі будинку рад відбулось розширене засідання колегії Славутської райдержадміністрації. Члени колегії заслухали інформацію про легалізацію зайнятості та заробітної плати, підвищення рівня оплати праці в районі. Так, на сьогоднішній день спостерігається тенденція щодо постійного зростання заробітної плати. За моніторинговими даними управління соцзахисту райдержадміністрації, у січні дві тисячі сімнадцятого року середньомісячна заробітна плата в районі становила п'ять тисяч триста п'ятдесят три гривні, що на десять відсотків більше, ніж в грудні дві тисячі шістнадцятого року. При цьому найвищий розмір заробітної плати спостерігається у галузі промисловості та надання послуг, найнижчий – у галузі сільського господарства. Щодо легалізації трудових відносин в районі, головою райдержадміністрації прийнято відповідне розпорядження, яким затверджено склад робочої групи та відповідні заходи щодо детінізації трудових відносин та підвищення рівня заробітної плати в районі на дві тисячі сімнадцятий рік. У минулому році проведено шість засідань аналогічної робочої групи, на яких заслухано тридцять одного суб'єкта господарювання. В результаті проведеної роботи спостерігається підвищення заробітної плати найманим працівникам у згаданої категорії роботодавців. Тож робота в цьому напрямку продовжиться і в дві тисячі сімнадцятому році. Щодо заборгованості з виплати заробітної плати, то на перше лютого дві тисячі сімнадцятого року на економічно активних та комунальних підприємствах району вона відсутня і існує лише на підприємствах-банкрутах у розмірі двісті дев'яносто з половиною тисяч гривень. На виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку контролю за здійсненням органами місцевого самоврядування делегованих повноважень органів виконавчої влади у дві тисячі шістнадцятому році структурними підрозділами райдержадміністрації та іншими органами виконавчої влади проведено п'ять комплексних та тридцять дев'ять тематичних перевірок щодо здійснення виконкомами сільських рад делегованих повноважень органів виконавчої влади, за результатами яких складено п'ять актів та тридцять дев'ять довідок. Неодноразово надавалась консультативна та методична допомога, однак виконкоми сільських рад не завжди враховують зауваження та пропозиції, зазначені в актах та довідках. Також на колегії піднімалось питання забезпечення законності та правопорядку, запобігання корупції в районі. Так, у дві тисячі шістнадцятому році здійснювався контроль за виконанням усіх затверджених заходів та комплексної програми профілактики злочинності в Славутському районі на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.